Доброго ранку, друзі! Сьогодні субота, двадцяте вересня, і до Нового року залишилося рівно сто два дні. Це як сто дві кавові чашки, які ти можеш випити, щоб придумати виправдання, чому досі не зробив те, що планував ще в січні. Але субота не для виправдань, субота для того, щоб жити. Сьогодні свої дні народження святкують одразу три українські міста – Кропивницький, Херсон і Прилуки. Тож, якщо у вас є знайомі з цих міст, телефонуйте їм і кажіть: «Вітаю з днем міста, але якщо ти не пригостиш мене тортом, наші стосунки під загрозою». Отже, сьогодні ми не просто відпочиваємо, а ще й нагадуємо собі, у житті має бути місце святу, навіть якщо це свято – день відкритих шишок на соснах. Але до них ще дійдемо. Ну а зараз починаємо наш Р про ранок. Субота вирішила сьогодні просто влаштувати вечірку. Почнемо з того, що це день хірурга. Люди, які мають право різати, і їм ще за це дякують. Поважаємо. Але ж хірург не може без соку, бо сьогодні ще й Всесвітній день соку. Уявіть операцію сестро-скальпель, сестро-апельсиновий. А ще сьогодні день винахідника та раціоналізатора. Хочете справжню інновацію? Винаходьте сік з паельї. Бо далі у нас Всесвітній день паельї. Так, сьогодні ви офіційно маєте право сказати: ні, я не пересмажив рис, я відсвяткував. Плавно переходимо, раз є сік, то є й день фармацевта, бо хтось же має пояснити, чому морквяний сік не лікує депресію. А студентам сьогодні офіційно можна сказати: йди займайся спортом, бо сьогодні Міжнародний день студентського спорту. Це коли бігаєш за заліковкою, і це вже марафон. А тепер увага, день з'їж яблуко. Це, мабуть, єдиний день, коли твоя мама скаже: бачиш, синку, офіційно дозволено, а не твої оті піци. І щоб зовсім красиво завершити, сьогодні ще й Міжнародний день червоної панди. Тобто ви сьогодні офіційно можете виглядати мило і нічого не робити, і вас зрозуміють. А тепер про іменини. Їх сьогодні святкують Василь, Іван, Михайло, Олег, Олександр, Остап, Федір, Тетяна. Хлопці та дівчата сьогодні можна приймати подарунки, але потім у прикметах буде «не приймай подарунків». Тож головне, приймайте тільки готівку. А тепер про прикмети. Сьогодні прикмети повністю присвячені шишкам. Якщо шишки відкриті, буде тепло, якщо вони закриті, до похолодання, якщо вони ростуть високо, зима прийде пізно. Я думаю, хтось із наших предків просто сидів під сосною, дивився вгору і такий: ого, шишки, напишу прогноз погоди, хай нащадки мучаються. А тепер про те, що нам з вами сьогодні не можна робити. Сьогодні категорично заборонено грубити дітям, бо вони мстяться тоді у TikTok. Також не позичайте гроші, бо так можна ненароком знайти собі нового родича. Ну і ще не даруйте подарунки, бо якщо сьогодні подаруєте шкарпетки, взимку вони точно загубляться. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки. Сьогоднішній космос не в настрої для банальностей, тож отримуйте чесний гороскоп. Овен, сьогодні ви зрозумієте, що світло в під'їзді вмикається не від вашої харизми, а від кнопки. Телець, перестаньте рахувати чужі гроші, рахуйте свої, їх легше тримати в голові, бо їх мало.
Близнюки, ви не центр Всесвіту. Центр Всесвіту – це Wi-Fi. Рак, сьогоднішній день як акваріум. Красивий, але хтось обов'язково забуде вас погодувати. Лев, ви сьогодні як ю ес бі-штекер, з першого разу ніде не підходите, але потім магічно все працює. Діва, ви сьогодні знайдете нову ідею. Шкода, що вона нікому не потрібна. Терези, у вас сьогодні буде ідеальний день, просто не порівнюйте його з іншими. Скорпіон, вас сьогодні кусає не скорпіон, а життя. Тримайтеся. Стрілець, якщо ви промахнетеся сьогодні в чомусь, просто скажіть собі, так і було задумано. Козиріг, сьогодні ви підете вгору, навіть якщо це просто буде ліфт. Водолій, сьогодні не пишіть список справ, бо перший пункт в ньому буде написати список справ. Ну і риби, не намагайтеся бути серйозним, вас все одно видасть вираз обличчя, коли ви побачите слово шишки. По гороскопу це все, а тепер, як завжди, про головне. Дорогі мої, не сказав на початку, але сьогодні ще й день прибирання. Тож я звертаюся до вас на ви, прибирайте. Але не тільки вдома, бо коли ви змітаєте пилюку зі столу, а у голові лишаєте сміття зі вчорашніх образ і дурних думок, то сенсу мало. Приберіть із голови все зайве. Сумніви на смітник. Думки типу «мені вже щось пізно робити» виносьте негайно. Бо головне прибирання не коли ви миєте підлогу, а коли звільняєте мозок для нових ідей, для нових рішень, для нових радостей. Сміття в голові – це єдине, що не можна сортувати. Його треба виносити і одразу. Ну а я, як завжди, дякую вам, що ви були зі мною, дякую за увагу і за те, що ми разом робимо цей ранок легшим. Бажаю вам суботи без шишок на шляху і без пилюки в голові. До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.